Отже, нагадую, моїм співрозмовником є політолог Володимир Цибулько. Принагідно нагадую, підпишіться на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. І е, мене ж звати Олександр Сирцов, я є е, незалежним журналістом. Е, цього, е, е, отже, буквально в ці дні, е, незадовго до нашої розмови, як з'ясувалося, на сайті е, петицій до президента України було набрано двадцять п'ять тисяч підписів під петицією про накладання санкцій на Андрія Портнова, досить такого відомого і цікавого персонажа, який відіграє суттєву роль в українському політичному житті, як такий собі рішала, і який був при всіх владах, як виявляється, він залишається і при Зеленському, як людина, яка контролює українські суди. І отут питання, а як відреагує Володимир Зеленський на цю петицію і чи перебере він від влади Андрія Портнова все-таки після цієї петиції? Чи Портнов як був, так і залишиться достатньо впливовою людиною в Україні, і, і знову ж таки нічого поганого з ним не буде.
Ну, Портнов чкурнув, і швидше за те, що при зміні влади він більше в Україні ніколи не появиться, не з'явиться, тому що ну, всі чітко розуміють, що вся оця е, фігня із ста кримінальними справами, висмоктаними з пальця проти Порошенка, це робота Портнова. Це його помста за, за втечу попередню. Він, нагадаю, що він втік з України перший раз в статусі заступника голови адміністрації Путіна. І, е, ну, ця прив'я... Ой, Путіна, прости господи, Януковича. Ну, це професійна втома.
Янукович.
Говориш Путін, думаєш Янукович. Думаєш Янукович, говориш Янукович, думаєш.
По суті, це майже одно й те саме в українських реаліях.
Так. Тобто, ну, всі знають прекрасно, що Портнов – це агент впливу Кремля. Якщо він хоче в цьому статусі повертатися в Україну, не відсидівши п'ятнадцять років ув'язнення за державну зраду, ну то питання інше. Ті, хто його вивів за кордон під час війни, сидять на Банковій. Чи вони за це сядуть, чи ні?
От що, от в чому проблема. Так що, до речі, ну, оці чергові атаки судові на деяких патріотично налаштованих людей, це, це ж, це ж теж по лекалах Портнова все робиться. Чи не дистанційно він і присилає всякі формулювання, за якими можна е, ну, нападати на того чи іншого патріотичного е, політика.
Добре, але е, от е, подальша все ж таки реакція Володимира Зеленського. Тобто він буде діяти чи просто <clears throat> дасть якусь красиву відповідь, гарно зачесану про те, що, ну, на жаль, немає можливості, ну, це ж теж можливо.
А от, до речі, цікавезна історія. Е, заочно днями був засуджений депутат від «Батьківщини» п'ятого скликання, е, до речі, львів'янин. Е, прізвище його, блін, зараз.
Угу.
От згадую,
Ну, щось...
чи Поляку, чи, ні, ну от, коротше, російське прізвище, але він народжений у Львові, хоча потім все життя з Києвом. Це справа про е, е, роботу з коштами Запоріжжя Обленерго і Черкаси Обленерго. До речі, його подільниця отримала, ну, директорка Черкаси Обленерго отримала вісім років, а він заочно отримав п'ятнадцять років. Тобто, а чому тоді Портнова заочно ніхто, проти Портнова ніхто справи не відкриває? Ес бе у ніби в упор не бачить Портнова, чи може Портнов їхні співробітники, вони не хочуть його замічати, ну, помічати його діяння. Оце питання, тому що ну, якось так дуже дивно воно, ну, збігається, що у нас є гіперзрадники, яких бачить ес бе у, а ще більшого калібру зрадники, яких ес бе у не бачить. І вони залишаються навіть на своїх посадах. От в чому проблема.
Добре, а чому Портнова досі не можуть, ну, бодай накласти санкції, забрати майно? У чому є проблема?
Та швидше за все, що це майно переписано на членів родини. Ну, хоча його, він же ж і сина вивіз за кордон під час війни. Він не сам же втік, він вивіз сина, сам залишив країну безперешкодно. В той час, коли Порошенко не міг потрапити на парламентську асамблею НАТО, чи, наприклад, на е, конвент республіканської партії, на конвенцію, де висували Дональда Трампа, а тепер Банкова як, як курка з яйцем носиться, щоб якось дружити з Трампом. Але ж вони смачно харкнули спочатку республіканцям в обличчя, заборонивши партнерській партії з України відвідати конвенцію. А тепер вдають, що, що вони друзі великі. Ну, якась зграя дурачків, але, але це не дурачки, це шкідники, це, це, це саботажники шиті. Вони все роблять, щоб Україна була в ослабленому стані.
А от дивися, Портнова у політику вивела Юлія Тимошенко. А вона зараз почуває якісь муки совісті, чи це їй невідоме слово просто?
Тимошенко і муки совісті.
Ну, всяке буває.
Я думаю, що муки совісті закінчились там, коли на Запорізькій митниці в неї з трусів витягли, по-моєму, п'ятдесят тисяч доларів. Отам і були похоронені остаточно і безповоротно муки совісті. Митники витягли, нагадаю, не, не просто так, не, не злодюжки, <laughs> митники. А після того всього, ну, піс, після газової угоди з Путіним, муки совісті, так, а що, о чому ви говорите? <laughs> Так що Портнов тут якраз був, до речі, її консультантом в плані написання цієї угоди з Росією, по-моєму, наскільки я знаю. Тобто він працював на Росію давно, але при всьому цьому дуже дивно, бо е, із «Батьківщини» була найбільша міграція в партію регіонів. Жодної з політсил такої міграції не було, як з «Батьківщини» в партію регіонів. І е, е, Головатий, і потім е, Олійник, Портнов, ну, можна ще, ще там поколупати.
Так. Чекай, Головатий.
Сальдо, по-моєму. По-моєму, Сальдо теж.
Так, так. Тобто ментально вони дуже подібні.
Ну, це ж ми ж пригадуємо, я завжди говорив, що Росія в двадцятому році після Ющенка вивела в фінал двох проросійських кандидатів – Юлю і Януковича. Чому Ющенко був поставлений на таку розтяжку, що він все-таки обрав таку тиху підтримку Януковича? Бо довкола Януковича були олігархи, які топталися на тих самих ринках, що і е, росіяни. Тобто, об'єктивно, е, вони мали стати економічними націоналістами українськими. Ну і, і сама логіка конкурентної боротьби робила їх. Тому Ющенко хотів все-таки, ну, розвивати цей економічний націоналізм регіоналів. Ну, але на тому все це якось так почало згортатись після Харківських угод. Тобто Росія підсікла.
Ну, воно згортається, тому що все це ґрунтується все-таки, як на мене, не на економіці.
Так, ну дійсно, не на економіці. Політичне начало у Путіна завжди йшло попереду. Ну, це в комуністів так було. Вони, вони ніколи не керувалися. Це ж все, що зараз керує Росією нинішньою, це все комуністична партія. Тільки такого ще, ще, ще більш, більш гидотного пошибу, бо оці публічні комуністи – це одне, а охранителі, те, що називається, ну, гибня, воно ще ж має і, ну, професійну хибу, підозріливість до всього. І це, врешті-решт, вивело логіку поведінку, поведінки російської влади в е, примат політики. Ну от вони, поки економіку вони не, не добивали, вони були з розв'язаними руками. Зараз вони через війну добивають і економіку, і статус Росії в цілому в світі. Ну, тому що вони керуються в першу чергу, ну, доцільністю політичною для виживання своєї групи у владі. Їм доля країни, і, і вони вважають, що ну, весь світ все одно потребуватиме російських надр. А раптом виявляється, що російські надра ні нафіг нікому не потрібні. Вони потрібні тільки Росії, щоб не здохнути з голоду. Весь світ може жити, взагалі забувши, що, що Росія існує в світі як така.
Ну так, так, так є. Отже, Володимир, я тобі дякую за це інтерв'ю. Це було дійсно дуже цікаво. Ми якось майже оминули таку зовнішню політичну тему, ну, крім, крім Байдена на початку, по суті.
Ну, є пару дражливих моментів, це, звичайно, Словаччина, бо Пеллегріні заявив, що він не приїде до Києва, бо що йому тут робити?
Так.
Ну, це президент Словаччини.
Ну,
Перед Фіцо, ну, Пеллегріні з Фіцо, вони такі друзі-конкуренти.
Бо все-таки Пелегріні виграв завдяки Фіцо, ну, президентську посаду. І е, тут можна сказати, що Словаччина дійсно перетворюється в якийсь такий, ну, геморой для України. Але є інший, інша ситуація, про яку всі мовчать. А нафта, то по нафтопроводу «Дружба» качається,
Так.
а Самара, західний кордон, нафтопродуктопровід перейшов у власність держави, і, і тепер це труба Єрмака. Пригадуєш, як була поставлена величезна пропаганда на те, що Медведчук із Порошенком качають дізельку на Європу?
Так.
Це ж була істерика, що, ну, з Новограда Волинського ця труба е, під контролем Медведчука, і Медведчук ділиться з Порошенком. Так виходить, що Медведчук ділиться з Єрмаком після цього. А про це ніхто не говорить. Ну, всі, всі, всі бачать крик е, е, Фіцо, всі бачать крик Пелегріні, але ж Угорщина, яка не отримує газу, вона ж заткнулася і голосу не подає. Чому? Тому що, значить, є диверсифіковані джерела. Є. Вони отримують газ. Хочу нагадати ще одну фішку, про яку всі мовчать. В газосховищах України на сьогоднішній день знаходиться, по-моєму, не менше сімнадцяти мільярдів кубів газу європейського. Купуйте газ. Ось він під боком у вас. А ви хочете халявний російський. Це ж питання, тоді питання, чи вони честь продають, чи, чи е, ну, ну це ж таке газове проституювання насправді. Насправді влада Придністров'я і влада Словаччини зараз розігрує істеричний крик про подихання без російського газу. А хто ж їм повірить? Он, Молдова пропонує: купуйте газ, бо придністровський газ насправді це був газ, який чомусь записувався в борг Молдові.
В Молдові.
Молдова жодних документів на цей газ не має. Вона не отримала жодної угоди на цей газ. А, а чомусь «Газпром» вивішує собак всіх на Молдову, що вона винна дев'ять мільярдів Росії.
Але зараз Красносільський говорить, що Молдова не дає їм купувати газ в Європі.
Як не дає?
Ну так.
Дає. А справа в тому, що єдина труба, через яку вони можуть отримати цей газ, це труба із Румунії.
Який вони газ ще можуть купити? В Румунії, наскільки я знаю, є зараз Румунія, до речі, ми пригадуємо, що свого часу Україна повелася, ну, дуже цивілізовано, визнавши рішення Міжнародного морського суду про розподіл шельфу. Так от на цьому шельфу Румунія, на відміну від України, вже видобуває мільярд кубів газу. Власники цього газу німці, інвестори німецькі, вони можуть продати Придністров'я цей газ.
Ну, так тим більше там не так багато того газу, щоб це було якоюсь, ну, проблемою.
Та це, ну, то Придністров'я, ну, там головний споживач – це ТЕЦ, тепло, ну, генерація електрична. Бо якраз з цієї ТЕЦ Молдова бере електрику. Але зараз Молдова бере з України електрику. <clears throat> Тому що, ну от, нагосподарювали, тобто, можна сказати, що Придністров'я зараз, ну, по суті, поставлене в ситуацію, коли Красносельський і вся ця кліка промосковська, вона раптом в очах людей е, постає як просто, ну, кліврети Путіна і не більше, які насправді не розвивають територію, <clears throat> не вкладають, не, нічого не будують. Тобто це, це така консерва з е, радянського образу життя. І, ну, до речі, в Красносельського є одна фішка.
Ну так.
Він може купувати газ в Україні. У нього там склади в Ковбасні з боєприпасами. Хай починає вивозити в Україну боєприпаси, ми по еквіваленту будемо поставляти газ. А що?
Ну, це ж може бути.
Варіант.
Ну, це цікавий варіант. Е, правда, невідомо, скільки тих боєприпасів, що в доброму стані, але менше з тим.
Ну, українські ж інженери зараз виготовляють велику кількість боєприпасів для безпілотників, тому можна е, вибухові речовини з цих боєприпасів використовувати, ну і пороховий заряд е, використовувати для потреб інших видів озброєнь.
Ну так, так. Е, Володимир, отже, я тобі дякую за це інтерв'ю. Ми так закінчили несподівано е, новою долею е, снарядів у Ковбасній в, в Молдові. Е, так, це дійсно може бути снаряди в обмін на газ, і Ну, це один із варіантів. Ну, принаймні, ще одне джерело снарядів для нас буде не зайвим, а забезпечити там Придністров'я газом, це, це взагалі не є проблемою.
Там, до речі, велика кількість авіаційних боєприпасів, велика кількість ракет до Града, до Урагана, тобто те, що, те, що нам зараз би придалося.
Так, отже, нагадую, це був Володимир Цибулько, політолог. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежний журналіст. Підписуйтеся на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк, Цибулько ТВ. І все буде Україна. Дякую.